Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це для моїх колег, для моїх партнерів, тому що це для них буде корисно це почути, так само і корисно і для клієнтів буде. Отже, згідно нового законодавства, кожен підприємець має право оформити спецрахунок для страховика, для страхових послуг. Це означає, що е, клієнт, оплачуючи страховку, може дати готівку приватному підприємцю. Пі- Приватний підприємець кошти ці внесе на е, свій спецрахунок і потім вже зі цього спецрахунку перерахує на страхову компанію. Це дуже зручно як для клієнта, так і для ФОПа, тому що гроші не оподатковуються, гроші клієнтів, все офіційно, все в той самий день або на наступний день. Тобто все звіт скидається в страхову, страхова прив'язує кошти. Дуже зручно, користуйтеся, задавайте питання своєм, своє, своєму головному офісу, де б ви не працювали, якщо ви агент страхової компанії або партнер. Це дуже зручна річ. Гарного дня і до перемоги!